За словами представниці Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмили Марцевої, для складання іспиту відкрили шість пунктів, всі у Житомирі.
Це не лише заклади вищої освіти, а таких у нас Житомирська політехніка і Житомирський державний університет імені Франка, але і долучився до цього пункт фахової передвищої освіти торгово-економічний коледж. Крім того, як завжди, підставляють плече дуже хороші заклади загальної середньої освіти міста Житомира. Це шоста школа, це двадцять п'ятий ліцей і Житомирський міський колегіум. Працюємо ми в дві зміни, в дві зміни, тобто у нас спочатку перша зміна, де проходить достатньо невеликий по тривалості єдиний вступний іспит, тривалість всього шістдесят хвилин, і потім друга зміна.
Представник Українського центру якості освіти Олександр Пастовенський каже, завдання з єдиного вступного іспиту ніколи не відомі наперед.
Але те, що це буде іноземна мова, і що тут немає аудіювання, і що це буде робота із текстом, то це зрозуміло.
Олександр Білошицький закінчив коледж інженерії та управління Київського національного університету та отримав рівень бакалавра. На складання іспиту для отримання у подальшому рівня магістра він приїхав із Брусилівського району.
Хвилююся, рівень англійського, сподіваюся, що більш ніж середній. Готовився. В інтернеті курси англійської, так, дуже багато сайтів є зараз. Не треба, не потрібно нікуди їхати, нічого шукати там.
Катерина Соболевська рівень бакалавра здобула в університеті Державної фіскальної служби в місті Ірпінь, де і планує продовжити навчання. За її словами, завдання з англійської мови не були складними, тому виконала їх швидше відведеного часу.
Ну, завдання були досить нетяжкі. Так як єдиний випробувальний іспит, він налаштований на читання та граматику, тобто це робота з текстом і, в принципі, знання мови. Тому досить, я думаю, буде непоганий результат. Задоволена роботою, справилась швидко.
Дар'я Самаріна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.